Так, а це початок Фанді. Це ця річечка, що біля нас. І тут такий прикол. Понамерзали такі груди льоду. Як це б його поближе? Блін, вітер трохи є. Отака зима настала у нас зима. Десь я тут сходив. А де я сходив? Отут сходив я. Ай, скільки снігу, а, за одну ніч. Ой. Ух ти. Що це за космічний пейзаж такий? Туди йти нельзя. Там можна провалитися, і це буде дуже-дуже-дуже опе- опасно. Небезпечно. Щось води мало рівень. Гори криги лежить. Де вона взяла і ця річка її? Дивно.